Нашій організації «МАРТІН-клуб» наразі 22 роки. Все життя нашої організації ми займаємось допомогою дітям, які потрапили в якісь складні обставини, або знаходяться в кризі, або знаходяться без сім'ї з якихось причин. Ми не роздивляємось допомогу дитині без допомоги мамі дитини. Мамі, тому що це найближча людина до дитини, як правило, буває. Якщо немає мами, то маму хтось заміняє. Немає жодних причин, з якої одна людина може забрати маму у другої людини. Тому дитина – це сімейна людина. Вона не виростає нормальною, вона не виростає щасливою поза межами сім'ї або поза межею домівки. Тому наша місія – зберегти для дитини її родину, знайти для дитини родину, якщо родина була втрачена. Тобто дитина не може розвиватися і жити поза межами сім'ї. І ми хочемо повертати дитині те, що їй притаманно. Жити в сім'ї, бути щасливою, мати дитинство, мати освіту. Зараз йде війна, і вся мірова спільнота колись задекларували право дитини на особливий захист під час військових дій. Тому ми зараз будемо ці особливі дії і застосовувати щодо дитинства. Зараз ми повертаємося до дітей, повертаємося до спеціальних сервісів, повертаємося до того, що нам притаманно. Ми хочемо повертати дитину в нормальне життя. Ми чекаємо сім'ї з дітьми, для яких ми будемо організовувати поїздки, походи, заходи, які будуть знайомити дітей, ну і сім'ї дітей з нашим містом. Може, це буде якісь подорожі по Дніпру, можливо, це буде зустрічі з тваринками, можливо, це буде щось таке, що через мистецтво буде відволікати дитину від того, що зараз з нею трапилось. Ми можемо надавати допомогу і житлом також. В нас є притулок «Рукавичка», в якому чекають сім'ї з дітьми, які особливо потерпіли від цієї війни. Це, можливо, житло, якого зараз нема в сім'ї, це, можливо, якісь обставини, які не дають людині повернутися, навіть коли скінчиться війна, повернутися в рідну домівку. Ви можете нас знайти через наш сайт, через сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі. Ви можете знайти нас по телефону, які є на цих сайтах, і звернутися і розказати, чому саме ви до нас зателефонували, і ми будемо шукати конкретну відповідь на ваше питання.